Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на сторінках православного церковного календаря. другого січня Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Ігнатія Архимандрита Києво-Печерського. Преподобний з юних літ дотримувався чистоти і непорочності. Прийнявши чернецтво своїм святим житієм, покірністю і любов'ю до всіх, він звернув на себе увагу Печерської братії. Його всі так любили і поважали, що в тисяча чотириста тридцять п'ятому році обрали настоятелем Києво-Печерської обителі. Будучи вищим за всіх своїм саном, він не забував про подвиги звичайного ченця і перевищував братію головними чернечими чеснотами – постом, молитвою і смиренням. Його старанні богослужіння і молитва мали чудотворну дію на інших. Недужі зцілялися, коли він давав їм просфору після звершення над нею літургії. Досягнувши глибокої старості, преподобний Ігнатій відійшов до Господа. Це сталося у тисяча чотириста тридцять восьмому році. Похований преподобний Ігнатій, архімандрит Печерський, в дальніх печерях Києво-Печерської лаври, де й донині спочивають його нетлінні мощі. В сьогоднішній день також згадуємо пам'ять таких святих, як священномученика Ігнатія Богоносця, праведного Іоанна Кронштадтського, святителя Філогонія єпископа Антиохійського, святителя Даниїла архієпископа Сербського. Божого вам благословення, миру і спокою в наших душах, в нашій рідній Україні. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.